Я щиро вдячний, пане Андрію, що погодилися на зустріч. Сьогодні така зустріч потрібна і для вас, як учасника війни, так і для суспільства, для того, щоб вони більше почули вас про ті життєві проблеми, які, скажімо, стоять перед вами, і не тільки перед вами, але перед вашими побратимами, бо війна принесла дуже багато горя, і в тому числі і вам прийшлося пережити страшні часи, оскільки, значить, будучи на війні, ви отримали травму, прийшлося протезувати праву кінцівку. Я думаю, що є що вам сказати, значить, може, коротко про себе розкажіть, про те, як почали воювати, як прийшли в армію. Десь от почнемо з цього.
Службу в армію почав у 2013 році. До того я працював тут в Франківську на лікероголілочному заводі, займався спортом, був тренером з карате. Ну і коли шукав друге місце роботи, щоб поміняти, те все таке. А так як служба в армії мені була не чужою, і займався спортом, і вирішив піти в армію. То пішов в армію 30 вересня 2013 року, підписав контракт у десантно-штурмовій бригаді міста Львів. Почав службу якраз у вересні. Ну і так як я займався спортом, то мене взяли у розвідувальну роту. Не було, можна так сказати, що служба почалася важко, не було легко. Не було легко, бо це, знаєте, це армія, це контракт, це треба було виконувати стрибки з парашутом, нормативи там, те все. Але тяжко вдавалося. <clears throat> Ну і так як загострилася ситуація у нас в країні, ви пам'ятаєте, це 14 рік, то ми виїхали бригадою в Луганськ. І наші перші дії, можна так сказати, бойові дії по захисту нашої країни, це почалося в Луганському аеропорту. Там, можна так сказати, що виконував бойові задачі до самого, ну, весь час. Ми були з березня і якраз до кінця серпня, до вересня, якраз до штурму Луганського аеропорту. Ну, коли повернувся з Луганського аеропорту, мав вищу освіту, а так як у нас тоді були теж втрати, ну, вирішив <clears throat> Запропонували стати, чи не хочу бути офіцером, а я мав вищу освіту і згодився. Тоді я підписав контракт вже офіцером і продовжив службу в тій же самій бригаді вже в роті снайперів. <clears throat> Ну і служив до 2021 року. Ну і вже якраз закінчився мій другий контракт. Думаю, звільнюся, побуду трохи вдома, відпочину. Те все. То я побув вдома півроку, звільнився в липні, побув півроку вдома, але можна так сказати, що зразу влаштуватися в цивільне життя так плавно не вдалося. Те все, слідкував за новинами, те все, і я бачив, що воно в нас в державі, можна так сказати, <clears throat> ситуація не йде до кращого, йшло, можна так сказати, до гіршого, до гіршого, і я бачив, що без війни не обійдеться. Ну і так сталося, що вже 24 лютого я бачив, що ворог повномасштабно почав наступати на нашу державу, те все. І я повернувся у свою бригаду, у свій підрозділ, вже виконувати задачу по захисті держави.
Угу. Чи продовжуєте ви на даний час службу в армії і за яких обставин у вас травма була, значить?
На даний момент я вже звільнений зі служби по стану здоров'я. Те все. Як сталося моє поранення, це виконував задачу в селі Кліщівка Донецької області, проводив групу, і коли я вже пройшов, можна так сказати, пройшли пів села, почалися обстріли, ну вони були так неприцільні, там те все, але просто <clears throat> була зима, 3 грудня 2023 рік. І коли йшов з групою, то було багато в повітрі дронів. Були і наші дрони, і ворожі дрони. Але ну, просто в той момент, коли такий хаос, то не можу оприділити, де свій, де чужий дрон. Те все. І коли були обстріли, то під час нашого переміщення, то приймали укриття, ховалися, те все таке. Ну, трошки коли стихло, я сказав хлопцям з команди, треба продовжити рух. Ну і коли ми продовжили рух, то <clears throat> під коригуванням ворожого дрона ми попали під обстріл ворожого танка. То якраз група ззаді, у товариша було травмовано дві ноги осколками, а в мене осколок попав у праве коліно, і я якраз впав. Ну і зразу я зробив доповідь, що я отримав поранення. Я сказав групі, щоб зайняли укриття, сховалися, та все. <clears throat> В якому саме місці я був поранений, мені ще не було відомо. Надати собі допомогу я не міг, бо я йшов з планшеткою, руки змерзли, та все, і так не чули мене. Ну, я сказав хлопцеві, чи має турнікет, він каже, маю. Кажу, ну, наклади мені високо, бо я ж не знав, де саме я поранений. <clears throat> То він надав мені один турнікет, щоб зупинити кров. Потім я кажу, маю ще один, маю. Він поклав другий. <clears throat> Так само я тільки провірив, чи він добре мені його наклав. О, ну, коли прибула група евакуації, наші медики, то вони забрали хлопця, якого були поранені дві ноги, а по мене мали повернутися згодом. Ну, так як обстріли не припинялися, те все, то вони прибули аж на наступну ніч. Я на них чекав, те все якраз. Ну, пам'ятаю, що хотілося пити, я мав воду з собою, то вода вже почала замерзати, те все, то я її пив, тримав в роті тако, ну і потім ковтав. <clears throat> Так. Коли вони прибули до мене на наступну ніч, це теж тоді було ризиковано, були обстріли, те все. І хлопці так поміж обстріли мене переміщали, це якраз до медиків. <clears throat> Вони були в селі нижче від мого місця розташування, було нижче 500 метрів. Ну, самому я не міг переміститися до них. І потім, коли вони прибули до них, до медиків, то напоїли мене чаєм, передягнули, те все. Я вже бачив, в якому стані моя нога. Хлопці сказали, що будуть ампутувати. Я кажу, ну та вже, а зато живий. Так.
А як проходив процес реабілітації? Чи були якісь, значить, проблеми? Значить?
Ну, я спочатку опинився в Дружківці, надали мені допомогу, то все лікарі ще й подивилися, що нога вже була чорна, то сказали, будемо ампутувати. Я кажу, ну добре. Коли я якраз прийшов в свідомість, я вже був в Дніпрі, ще пам'ятаю, в мене ще не працювали нирки, то мене підключали на діаліз. Там я в Дніпрі був раптом 3-4 дня, потім мене перевели в Київ. В Києві так само лежав на діалізі, так само десь 3-4 дня, і потім перевели мене в Франківськ.
Угу.
В Франківську в обласній лікарні мені продовжили лікування так само в реанімації на діалізі, потім <clears throat> в відділі травматології. Ну, вже потім, коли вже краще себе почував, то вже перевели мене в реабілітацію. Під час реабілітації я бачив, як в сусідній палаті Хлопець <clears throat> отримав протез тут, реабілітувався тут, в Франківську. Я бачу, що він в ньому ходив досить добре, непогано. А ще так як я місцевий, і мені було добре і на руку протезуватися тут на місці. Ну, бо це любе там, якщо треба зміни зробити, там, десь підкоригувати, то все. Це добре, коли по місцю та, обслуговувати, це добре, коли по місцю проживання.
Обслуговування, так.
І я згодився протезуватися тут на місці. Спочатку я отримав такий протез тимчасовий, з котрим треба було мені адаптуватися, привикнути до нього. Я з ним багато ходив, ходив по сходах, ходив по коридорі, присідав. Ну, це був такий, можна сказати, тимчасовий протез. <clears throat> Вже коли я отримав постійний, це отобоковський протез, тут є поворотне коліно. Ну, він трошки кращий, трошки кращий, мобільніший.
Чи були якісь проблеми, скажімо, з інформацією про те, які протези виготовляються, значить, по якості, по виробниках? Чи була у вас потреба, значить, скажімо, десь звертатися, чи вам доводили інформацію?
Ну, деяку інформацію я отримував від хлопців, які протезувалися, потім в інтернеті дивився. Воно для мене було, можна так сказати, інформація чужою, бо це, уявляєте, ніколи з цим справу не мав, а тут знаю, що протезують у Франківську, потім я знав, що протезують у Львові, протезують в Києві, там на Закарпатті протезують. Але <clears throat> немає, що так як в магазині прийшов, і тут тобі такий великий перелік, ти взяв, поміряв одне, поміряв друге, поміряв третє. Це підходить, це не підходить, з цим важко, з цим легше. Те все, знаєте, воно якось <clears throat> відбувається просто, у нас війна тягнеться вже з 2014 року, можна так сказати, але протезування пішло зовсім недавно. Ну і просто мало інформації, можна сказати, знаєте, і воно для тебе чуже таке, знаєте, невідоме, ти все там. Ти чуєш з хлопців, але ти не то, що чуєш інформацію, ти ще дивишся, як вони нею користуються, тим протезом, можна сказати, знаєте. І просто я бачив, що хлопець ходив на механічному і долав ці перешкоди, труднощі легко, і я думаю, о, це мені підійде. Те все. А так, щоб просто, щоб легше знайти інформацію, ну, можна сказати, що воно чуже ще таке, знаєте.
Ну, на сьогоднішній день це є державна програма, по якій безкоштовно забезпечуються учасники війни допоміжними засобами реабілітації.
Так.
Значить, саме якраз про, скажімо, яким чином можна отримати цей протез, хто виробляє. В засоби інформації Фонд соціального захисту інвалідів подає інформацію. Напевно, що ви і в тому числі бачили і нашу інформацію. От з свого досвіду, що би ви своїм побратимам Порекомендували, значить, з приводу, значить, виготовлення протезу, з приводу якості протезу. У вас вже є якийсь певний досвід, можете щось таке, значить, своїм побратимам, ветеранам війни порекомендувати, бо ця наша бесіда піде в засоби масової інформації, багато будуть знайомитися з нею, і ваше слово буде важливе для них, бо ви саме та людина, яка випробувала на собі безпосередньо, значить, і виготовлення, і вже експлуатацію, значить, цього протезу. Якщо є щось сказати доброго, будь ласка, Андрій.
Ну, моя думка така, що, наприклад, добре би було, щоб, наприклад, більший вибір був, знаєте, по протезуванню. Те все. В моєму випадку це складний протез, бо в мене висока ампутація і важко. Саме легший випадок — це коли є своє коліно, воно легше йде там, те все. Ну, в даному випадку можна сказати, що в мене два коліна. Воно загальне і тут те все. <clears throat> Ну, саме основне, ну, важко вибрати саме котрий протез, те все, бо тут так немає, як, знаєте, прийшов, вибрав, те все. Ну, воно важко. Важко, по крайній мірі, пам'ятаю, коли я вибрав перший протез, наприклад, був для мене, можна сказати, цей тимчасовий. Воно, знаєте, воно як опора. Ти на ньому стоїш, а саме основне. Ну, важко би було, якби я втратив руки, наприклад, бо руки — це життя, це можна вдягатися, помити обличчя, там, знаєте, те все, нагодувати себе. Руки — це життя. Ноги — це опора. Це ти стоїш, рухаєшся, ходиш по сходах, переміщаєшся. Це опора. Ну, саме основне, що можу сказати, як з мого досвіду, це непривично. І з самого першого дня це було просто непривично. Наприклад, я здоровою ногою, я кожним м'язом я чую, що я стою, що я рухаюся, я щось переступаю, те все. Тут я просто на ньому так як стою, знаєте, як на кріслі сиджу, як на табуретці, те все. Ну, просто не боятися, що хлопцям хочу сказати, побратимам, які мають схожі поранення. Ну, це не боятися, бути готовим до протезування, готовим до спілкування з спеціалістами, те все, які надають допомогу по протезуванню, те все там. Є, наприклад, зараз великий вибір, але протезують, наприклад, від волонтерського фонду, по державній програмі. Те все. В даному випадку в мене механічний протез. Ну, я бачу, як в Києві хлопці ходять на електронних протезах, те все, то, ну, бувають різні. Все треба пробувати. Треба просто вдягати і пробувати.
Пане Андрію, значить, як змінилося ваше життя після того, як ви повернулися з війни додому, провели вам протезування, значить, напевно, що, значить, і сім'я рада, що ви приїхали, що, значить, друзі. От щось змінилося у вашому житті після того, як ви повернулися?
Ну, саме кардинально змінилося саме життя після поранення, бо я вже не такий, як був до поранення, рахуйте, що рухатися вже не виходить так швидко, бігати це вже для мене можна забути, те все. Але я з цим ці труднощі долаю легко, можна так сказати, бо продовжую займатися спортом, бо займався спортом до армії, займався спортом в лікарні для відновлення, щоб відновитися фізично, відновитися ментально, це все. Воно непривично і, можна так сказати, трудно. Але рухаюся, рухаюся, бо я хочу жити, хочу рухатися, хочу так само їздити на машині, наприклад, підніматися по сходах, це все. Воно просто непривично. Воно непривично, і навіть коли я рухався в шортах по вулиці в нас, по Франківську центрі, то навіть для людей незвично. Люди не привикли бачити, можна так сказати, наслідки війни тут вдома. Вони є, але не привикли. Те все. Хтось зустрічає. Пам'ятаю, наприклад, коли я перший раз поїхав додому, то мій лікар, який мене вів, Дмитро Васильович, запитав, як тебе зустріли люди, можна так сказати, на вулиці. Я кажу, та добре, мені відкривають двері, <laughs> здороваються, то все.
Справедливо.
Непривично просто, але нормально.
Чи підтримуєте ви зв'язок, контакти з побратимами?
Так.
Значить, підтримуєте?
Так, так. Ну, перш за все,
У вас є спілка, так, напевно.
так, підтримуємо зв'язки по пошті, по цьому. Переписуємося, дзвонимо один до одного. Так, так. Наприклад, я зараз займаюся спортом і показую, наприклад, своїм побратимам. Хочу, наприклад, показати для них, що, наприклад, життя не зупинилося на рівні поранення, я не закрився вдома, займаюся спортом, відновлююся і так само показую це своїм побратимам, що так треба робити. Щоб хлопці не закривалися в собі, не закривалися вдома, там, можна так сказати, психологічно не закривалися, а допомагали один одному, спілкувалися, йшли в спортзал, займалися спортом і відновлювалися як фізично, так і ментально.
Чи є у вас якісь плани на майбутнє такі грандіозні, які були, значить, в дитинстві, в юності?
Ну як, до армії я займався спортом, був тренером, ну і зараз просто хотів би, наприклад, теж вернутися у спорт, допомагати так само у школі, можна так сказати, підготовлювати молоде покоління, можна так сказати, у патріотичному духу, в дусі такого, так. Ну, хочу так.
От у вас є нагода звернутися, скажімо, до представників владних структур держави, Збройних сил України, громадськості нашої України. Що би ви хотіли їм сказати від себе, значить, як ветеран війни, як людина, яка вже пройшла, як кажуть, вогонь і мідні труби, і повернулася додому з пораненнями, з ампутацією правої кінцівки. Що би ви хотіли сказати людям?
Ну, перш за все, це просто ставитися до нас, ветеранів, як до звичайних людей, те все, не боятися нас, наприклад, те все, бо такі схожі питання задавали так само. Ну, просто ми такі самі, як були, ми такі самі, якщо повернулися після війни, ми такі самі і лишилися. Ну, просто в нас є в спогадах, що війна є, вона не залишилася, вона ще не дає нам спокою, не дає деколи спати, те все. Але в глибині душі ми ті самі люди, ті самі, як і були, те все. Я би порадив, щоб нас не сторонитися, не боятися, звертатися так, як є, наприклад. А ті, що поранені з явними ознаками, там, те все, то, наприклад, я стараюся долати всі труднощі сам, можна так сказати. А якщо хтось хоче щось допомогти, ну, то не завжди я йду на згоду на це. Але якщо мені щось трудно, то я кажу, там, подайте, відкрийте, там, те все таке. Так.
Пане Андрію, щиро вдячний вам за те, що ви погодились зустрітися. Дуже за щиру і таку відверту розмову. Я більше як переконаний, що вона є дуже корисною і для вас, як для учасника війни, так і для тих, хто почує нас. Бо ви сказали, значить, такі, скажімо, сюжети свого життя, які не кожен має змогу пережити в своєму житті. А це велика школа. Це велика школа для кожного нас, українця, щоб ми перемогли нашого ворога спільно, значить, Росію, щоб був мир, злагода в нашій державі. Тож я бажаю вам, щоб ваші мрії, які у вас є, а вони є, безперечно, щоб вони здійснилися, щоб ви були здорові, щоб був гаразд у вашій сім'ї і був мир і злагода в нашій державі.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!